Вау, рожева жуйка. Клас. Не терпиться спробувати. А у мене шоколадна жуйка. Хочу надути бульбашку. Ммм, смакота. І бульбашка вийшла чудовою. Та що таке? Сил не вистачає відкрити упаковку. Хм, добре. Я її або зламаю, або розпилю. Що? Не виходить? Тоді роздовбаю. І навіть примочки супергероїв не допомагають. Ай, то що ж таке? О, ідея. Ой, як же смачно! Ой, що? Вибухівка! Лягай! Ой, ну що за боягуз? Ну-ка, давай, відкривайся. Серйозно? То як же мені відкрити цю жуйку? Що? А так можна було? Велике дякую. Ось це так. Забавно. Ну що, нарешті я спробую. М-м. Дуже смачно і дуже класні бульбашки виходять. А чого це він такий чумазий? Ой, та годі. О, я в шоколаді. Зараз зітру все хлібом, а потім з'їм. Круто. Отож. Ммм, яка ж мені смачна жуйка дісталась. Хочу з'їсти її ціляком, а потім надути велику-превелику бульбашку. Ну що, погнали. Ой, вона луснула, і я тепер вся в жуйці. Який жах! І як це все тепер відмити? Ну і ну, треба було раніше думати. Ось це видок. Годі сміятись. Нічого собі. Шоколадна кола. Ммм, аромат божественний. Подумаєш, а мені дісталась хуба-буба. А чому вона не лється? Ей! Як же її витягти? Ідея. Зараз як натисну.
І нарешті спробую. Отак, це реальна смакота. Я на сьомому небі. Хочу ще. Ам? Отак, зупинитись неможливо. Невже я все з'їла? Хм, бачу, що на дні ще залишилось трохи. От тільки як мені туди дістатись? Та, а, мій язик застряг. М, допоможи, допоможи. О, нічого собі. Зараз одна мить. Е, не виходить. Е, пробач, не думала, що так вийде. Щоб я ще раз допоміг тобі. Ні за що. Не гнівайся та їж свій шоколад. Ох, добре. Цікаво. А всередині щось є? Здається, так. А як же мені дістатися всередину? Молоток! Точно! Ох, зараз як розіб'ю цю пляшку. Бам, бам, бам! Ось так. Шалено. Ммм, які смачненькі цукерки. Ням-ням-ням-ням-ням. А в присмак із шоколадом ще краще. Ого, а можеш, будь ласка, і зі мною поділитись? Звичайно, зараз. От, тримай. М, не зрозуміла. Ха, ось це умора. Наклейка. А пахне вона, до речі, апетитно. Мм, велике дякую. Смаколик мені дістався. Ти серйозно її з'їла? Ну, добре. А я розкладу драже за кольорами. Отак. Краса! Просто рай перфекціоніста. Разом із шоколадом все виходить здорово. Ну, а тепер я візьму ось цю велику трубочку і все з'їм. Як справжній пилосос. Спочатку зелені, потім сині, потім жовті цукерки. Ну і так далі. Отак. Все було неперевершено. Ну що ж, продовжимо. Ей, я теж так хочу. Ну, гаразд, тримай, пригощайся. Ммм, як же смачно. Велике дякую. Ого, скільки всього шоколадного! І все моє.
Яка ж смакота! Клас! Нам обом дуже пощастило. Починай. Ну що ж, це я із задоволенням. Мабуть, візьму мілку та розтоплю її. Так, зроблю це за допомогою фену. Краса! А тепер розподілю все ложкою по тарілці. Ммм, смакота! Так, продовжимо. Далі я візьму палички Твікс та розкладу їх зверху. Шоколадні монетки насиплю. І, звичайно ж, драже. Куди ж без нього? ем ем де емс. Смачно та яскраво. Але це ще не все. Залишилось залити все шоколадним топінгом. Неймовірно. У тебе щелепа впала і прошу зайнятися своїми смаколиками. Ой, ну й гаразд. Так. До мене також прийшла одна класна ідея. Першим ділом я розкатаю жуйку хуба-буба. Ой, як рівно вийшло. Клас. Зверху я зроблю бортики за допомогою рідкої жуйки. Ого, не так вже і просто вона видавлюється. О, фух. Слава Богу, я впоралась. Продовжимо. Візьмемо цукерки Ньордс та насипемо зверху. Яка краса! Далі насипаємо вибухову карамель та блакитні льодяники також зайвими не будуть. Ой, як же гарно! Додамо рожевий топінг і можна спробувати. Ммм, солодко. Та-дам! Що? Фігня якась, у мене крутіше. Неправда, у мене. Ні, у мене. Ні, у мене. Все, мені набридло. Я приступаю до поїдання. Ось це так, сама справжня шоколадна піца.
Як же смачно! Ти, ти, ну і їж свій шоколад. А я буду насолоджуватись своїм витвором. Як же це апетитно! Ммм, це божественний смак. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ну, знаєш. Хм, я дещо вигадав. Зараз обламаю всі веселощі. Бам! Ой! Що це було? Дідько, я знову брудна. Ну все, ти попався. Ось тобі, отримуй. Ей, за що? Вау, шоколадний фонтанчик! Ось це реально круто. А у тебе що? А у мене також фонтан, але з рідкою хуба-бубою. Ммм, яка ж вона апетитна. Обожнюю жуйку. Ну що, а я обожнюю шоколад. Мені здається, він більш апетитний. Отак, клас! Хочу ще та ще. Я в раю. Так багато і так смачно. І так весело. Клас. О, а у мене з'явилась ідея. Дені. Дивись, що я придумала. Давай з'єднаємо наші фонтанчики. Та ти геній. Ну-ка. Ммм, дуже смачно. І я згодна. Приголомшливо, а тепер давай разом надуємо бульбашки. Поїхали. А! Нічого собі. Ой. Так. Перестаралися. Я знову брудна. Ми справжні поросята. Але це було весело. Згодна. Це того варто. О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали. Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер. Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі?
Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажуємо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай-но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть ці овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово десять бургерів. п'ятдесят, сто. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Ммм, як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує. Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Е, потрібен виноград. А я приніс банани.
Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Мм, смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте п'ять, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути. Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук.
Готово. Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти. Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. О, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала. Нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим!